Всім привіт! Сьогодні маю такий посил дати вам медитацію, яка називається «Крила ангела». Чим вона класна? Тим, що вона змінює простір, вона оберігає нас, наших рідних і близьких. Її треба робити лише кілька хвилин, і вона дуже-дуже-дуже дієва. Ми переживаємо з наших дітей, які йдуть в школу або десь там ходять, з наших рідних. Багато людей зараз є на війні, в дуже складних ситуаціях життєвих, і ми хочемо якось допомогти їм на відстані, а це все можливо робити лише за допомогою енергії. Звісно, є молитва, енергія, медитація, багато різних інструментів, хоча це все одне. Просто робимо глибокий вдих на чотири. Раз, два, три, чотири. Затримуємо дихання на чотири. Раз, два, три, чотири. Видихаємо на чотири, два, три, чотири. Затримуємо дихання на чотири. Свою свідомість ми переносимо в наш духовний центр між грудьми і уявляємо, як з неба біле сяйво, молочне або кольору перлин, хтось уявляє золоте, ну, голубе. Воно входить в наше тіло через маківку і досягає нашого духовного центру. Воно наповнює наше тіло, повністю зцілює його і дає нам енергію. І в цьому центрі ми відчуваємо, можна навіть візуалізувати такий шар енергетичний, білий, ну, який ви там бачите. Відчуваємо тепло і відчуваємо, і бачимо, як це світло йде таким променем з нашого серця, як малюють на іконах. Це все можливо для кожного з нас. Відчуйте це, побачте, проживіть це і уявляєте, як з нашої спини виходять крила, точніше енергетика у вигляді крил ангела. Як ці крила потужні, світлі, ясні, розправляються з нашою спиною. Уявіть це, побачте. Ви ангел. Кожен з нас має цю силу оберігати себе і людей, яких ми любимо. Тепер уявіть, що ви цим крилом обіймаєте перш за все себе, тому що ми забуваємо давати любов самому собі або самій собі. Тепер уявіть людину, якій ви хочете дати любов, яку хочете оберегти, підтримати, з якою, можливо, ви навіть не спілкуєтесь, але хочете нагадати про себе.
Уявіть, що ви обіймаєте цю людину, і вона посміхається, їй стає добре. Уявіть, як це ваше світло наповнює її серцевий центр. І він світиться. І від цього ця людина теж світиться. Це так просто дарувати любов і також її отримувати. Тому що в цей момент кожен з нас є любов'ю. Ця енергія, вона завжди пульсує через нас, проходить. Просто ми не забуваємо про це, ми не знаємо про це. І я хочу, щоб кожен з нас пригадав це, що ми – це енергія. Якщо ми даємо увагу енергії любові, ми її примножуємо. Тепер зробіть ще раз глибокий вдих на чотири. Раз, два, три, чотири. Затримку. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Затримку. Два, три, чотири. І повертайтесь до своєї свідомості. Подякуйте собі, вищим силам, цій людині також. І якомога частіше свою увагу направляєте в свій серцевий центр. І тоді побачите, наскільки ваше життя зміниться в кращу сторону. Намасте.